So keep your eyes on me now. 무엇을 보든 좋아할 거야. 닿을 수 없는 level. 나와 되길 원한 늘 확신해. We got it all in our hands now. So can you handle what we're all about? We're so tough. Let's get it, show you up. Can you feel the rush now? Ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not bringing us down. We go hard till we get it, get it. We go hard. We so in it, in it. We pop stars. Only winning, winning now. Ain't nobody bringing us down, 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 down.
Привіт, народ! Ми дуже старалися ради цього всього і надіємося, все вийде у нас добре. І якщо чесно, я дуже в шоці, бо починалося це все в дві тисячі чотирнадцятому році з трьох людей, які взагалі не знали, що це і чи є такі люди, які взагалі щось таке слухають, а переросло це в більше тридцять сходок в чотири міста. І ну, ми кожному дуже вдячні і ми дякуємо, що ви зберігаєте єдиний наш принцип, єдине наше правило, те, що ми стараємося дуже дружньо відноситися до інших фандомів, до інших груп, ну і відповідно один до одного. І взагалі ми вдячні за те, що ви е, вважаєте себе октопусом, вважаєте себе частинкою нас, і хтось прийшов до нас один раз, хтось постійний наш клієнт. І ми дуже раді, що ви, і ми дуже раді, що ви не забуваєте нас і кажете, що ви октопуси. Дякуємо вам, і на цьому наш щорічний, надіємося, щорічну нагороду Octopus Award оголошуємо відкритою.
Як відомо, октопуси наші дуже енергійні особистості, які радують е, та наповнюють нас енергією, які заряджають як батарейка, енерджайзери. Номінанти.
Номінації Energy Octopus перемагає. Вітаю!
В номінації Best Cover Photo перемагає.
Я цю фотку створила в останній день. В останній момент. Зустрічається в октопусні таке явище, яке можна спостерігати дуже рідко. Blue Moon, що характеризує наших наступних номінантів. Хто не знав, що англійська ідіома означає рідкісне явище. Номінанти.
У номінації Blue Moon перемагає Дані!
Ця нагорода дуже романтична, але я постараюся, щоб мені більше її не давали.
Деякі наші окто... октопуси вміють насолоджуватися життям та не поспішають до нас на зустріч. Досить часто доводиться їх чекати, через що вони і не і заслужили собі звання черепашок. До вашої уваги головні черепашки нашого автобуса.
У номінації Черепашка року перемагає Чакі.
З октопусом я вже три роки. І ніколи я майже, майже ніколи не приходила вчасно. І не хочу, як Тамара Тамі, обіцяти, що я виправлюся, бо я не виправлюся. Це хронічне. Любіть мене такою.
Guys, і це Сахуні. Я зараз не з вами, але я хочу передати привітання Octopus Family з її річницею. Кожен з вас дуже класний і потрясний. Йдіть далі, йдіть до своєї мети і ніколи не зупиняйтесь.
В номінації Best Макне перемагає Юнак!
Це було дуже неочікувано. У номінації Best Visual of the Year перемагає Юн!
Панує в октопусні радість і смуток, та деколи це завжди супроводжується сльозами. Зустрічайте наших сентиментальних октопусів. В номінації на цю премію Tears of the Year у номінації Tear of the Year перемагає Тіві! Хто був на станції, той зрозуміє. Так розревілася, ось так було мило. Вітаю! Ми ще стільки сліз в нашому автобусі бачили. О, зараз почнеться, прошу.
У номінації Best Artist of the Year перемагає
В категорії Memphis перемагає.
Маю папку, там до хрена мамашів. двадцять, двадцять гривень і вони ваші.
Цих людей завжди можна знайти по позначці, по позначці онлайн в соцмережах. Завдяки їм наші щупальці завжди в курсі останніх подій в світі kpop. До вашої уваги номінанти.
ес ен ес Медіа перемагає Тамара.
Ну давай, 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 біжи, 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 біжи.
До вашої уваги представляємо номінантів на, ти- на титул Best Guru. Є в нас особливі щупальці, щупальця, які прекрасно володіють інформацією щодо kpop. Знають багато груп, деякі з них знають тонкощі корейської культури, а деякі взагалі володіють мовою.
У номінації Guru of the K-pop перемагає... Перемагає...
Аньон, аньон. Я лисенок, мультифандомный лисенок. <laughs> В kpop я уже очень много лет, и за это время открыла для себя нереально огромное просто количество различных групп. Если брать вот даже только мужские, то я знаю около восьмидесяти групп. И хоть вот изначально у меня были, есть и всегда будут фавориты, это группа номер один для меня, может, кто-то там уже сзади заметил, это SHINee.
М, все равно я не зацикливаюсь только на этой группе и пытаюсь по максимуму узнать для себя новые. И <laughs> хотелось бы искренне сказать спасибо всем тем, кто посодействовал тому, чтобы мне вот вручили такой титул, как гуру kpop. Я, честно, прибалдела немножко. <laughs> Но очень приятно на самом деле. Еще раз спасибо, всех люблю. Вау! <laughs>
Ви знаєте, що наш фан-клуб має так звані філії по різних містах України. А це Київ, Львів, Івано-Франківськ, Кривий Ріг. Тож ми вирішили подякувати даним містам за діяльність і представляємо номінацію Best International Octopus.
В номінації Топ International Octopus дві тисячі дев'ятнадцятого року отримує Даша!
Топ International Octopus отримує Андрій.
Львівський організатор сходок, але сьогодні його немає, на жаль, він не зміг приїхати.
Нагороду в номінації Top International Octopus отримує Калі.
Ми хочемо виділити декількох людей, які зробили багато для Октопуса та внесли вагому частку в його діяльність цього року. Тож до вашої уваги оголошуємо топ десять за результатами голосування, яке проводилося між організаторами фан-клубу внутрішньо. Даний список не є рейтинговим.
Нагороду в номінації «Octopus топ десять» отримує
Олівер!
Нагороду в номінації «Octopus топ десять» отримує Клик.
Я багато йшла до цього.
Переможцем топ десять октопусів отримує Мелоді.
На жаль, вона не змогла приїхати, бо вона у нас бережанська дамочка, і в неї четверо дітей, так що не осуджуємо її. Нагороду у номінації «Octopus топ десять» отримує.
Дай, іди сюди.
Octopus топ десять
Калі! Тамара! Це було навмисно, що ти два рази.
Ми почали це все з Року, якої сьогодні, на жаль, немає. І мені дуже приємно, що спустя три роки я ще тут, а спустя дев'ять років я ще все ще в kpop. Так що дякую вам.
Ми переходимо до основної частини. Це бонсани і бусани. Перший бонсан Best Vocal of the Year.
І отож переможець у нас Кайлі.
Я хочу подякувати Лель, тому що вона мене притащила на це все.
Сіла за, за шкварку принесла, сказала, сиди тут.
Е, і насправді ви стали невід'ємною частиною мого життя. Ця вся організація і наша діяльність, вона приносить нереальний кайф мені. І я дуже за це вдячна. Хочу побажати дальшого процвітання, щоб нас потім знали не тільки в Україні, а ще й в Європі і так далі.
생일 축하합니다. 사랑하는 octopus.
А хтось знав, що у восьминога три серця? Одне головне, е, жене блакитну кров по всьому тілу, і два інших е, проштовхують кров через зябра. Так от, головне серце octopus, головне серце року, і не тільки цього року, а завжди, получає цю нагороду, і навіть не нагороду, а просто титул повічний, пожиттєвий. Серце року, серце octopus. Менеджер.
Ви розуміли, я теж це все робила, але про це не знала. Так що, ну взагалі я дякую зайчикам за те, що вони створилися самі. І минулого року я всіх кинула просто в силу певних обставин на Наель, і вона зібрала свою команду, з якою вони могли це все створити. Ну і в даному випадку я дякую кожному, хто прийшов сьогодні з нами, хто вирішив розділити, не розділити там, хто прийшов давно в нас не був, хто прийшов вперше. Ми надіємося, що ви з нами будете ще дуже довго. Ми будемо проводити ігри, конкурси, рандоми, все, що хочете. <laughs> Ми приймаємо ваші якісь там побажання, можливо, ви щось хочете розвивати. Ми тільки за, наприклад, дівчата хотіли розвивати в своїх містах. Ми були дуже приємно здивовані, що вони загорілися такою ідеєю. Так що, дякую.